Ви добили мені сто підписників. Це що це за фігня? Це просто капець лютий. Ви добили мені сто підписників. Дякую кожному з вас. Всі дівчата будуть моїми через якогось активу. сто підписників на каналі зараз. Ви підписуєтесь як автоклікери, як автоклікери і автоклікери. Це просто що за фігня? Ви добили мені сто підписників, це просто що таке? Ви просто дуже люті підписники. Ви мені добили сто підписників, це просто що за, за фігня. Ня.